Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами хочу зробити е, такий, знаєте, змішаний влог, тестування і показати розпаковку, показати деякі акції. Зараз одягну всі свої прикраси. Перше, про що хочу вам розказати, зараз на мейкап проходить акція, в якій ви можете виграти екшн-камеру. Я в цій акції обрала сироватку, ось такий е, бро... Це взагалі типу рум'яна, але я взяла такого бронзового кольору і взяла новеньку туш на пробу. Я її вже двічі наносила. Мені дівчинка написала, моя знайома, що її неможливо було нічим змити, що вона її теж купила і віддала, тому що не може змити її звичайною міцеляркою. Я Гарньєр чудово все змила, а, супер легко, ніяких проблем. В неї щіточка, знаєте, така з викрутасами. Якщо ви звернете увагу, вона, бачите, як пропелер. Сьогодні покажу, як вона працює. Зараз будемо робити макіяж. А, на волосі зараз в мене ще тестую я засоби від бренду Love Hair. Супер задоволена ось цим а, Silk Mist. Я сьогодні помила голову якимось пробником, в мене волосся було просто так стирчало дибки, а потім я нанесла цей а, спрей, і воно роз, ну, не ідеально рівне волосся, але тоді воно стояло отак просто як колом, дибом. От, і цей спрей, він дуже класно розгладжує, і він робить волосся таким шовковистим, офігенний засіб. Якщо у вас неслухняне таке волосся, знаєте, яке стирчить у всі сторони, спробуйте. Воно не обтяжує, дуже легеньке, в нього супер дрібнесеньке розпилення. І цей бренд створила Анна Кравченко, та, що створила бренд Elan, який я обожнюю, тому з задоволенням пробую. Залишу посилання на всі засоби, на всі акції, на все, що знайду в інфобоксі. У мене нова технологія, технологія <laughs> нанесення макіяжу. Я тепер, ну, бо дуже жарко вже стало, отак от просто за дві секунди. Я роблю макіяж тільки консилером, просто подивіться, скільки мало в мене лишилося цього консилера від Dior. А мені дівчатка деякі пишуть, що оновлена версія не така, але мені написала, е, як це, провідний візажист Dior, сказала, що оце, оце і є остання версія, що більш останньої версії нема. Тобто, не знаю, може вам просто тоді не підійшов, бо я купувала його ще в старій версії і зараз його купую, а, і він мені дуже подобається. Я його наношу от сюди а, в куточки очей, як вам показувала завжди раніше. Там, он, до речі, от тут на нас ще чекає розпаковочка. Будемо ось зараз нафарбуюся, будемо робити розпаковку. Потім я беру такий консилер від Ламель. Супер, офігенний, дуже він мені подобається. Його тут написано, треба стряхнути, тому давайте. А, і наношу отак на щічки.
Ну, на свою розацейку. Не хочу робити повний макіяж. І розтушовую пензликом, який я не взяла. Ну, давайте оцим будемо розтушовувати. Це пензлик від НІКС, дуже годний, теж залишу на нього посилання. Він так е, щільно набитий, але при цьому дуже м'якенький, як кабуки. У мене на обличчі догляд плюс ес пі еф-чик. Коротше, от такий макіяж, все. Типу, на ніс, оце все я просто наношу залишки, що залишилися від, ну, те, що були на пензлику. ес пі еф в мене від Dermafirm, я його показувала в відео про фаворитів, залишу посилання, обожнюю, дуже класний продукт, не викликає взагалі ніяких висипів, просто ідеальний. В мене вже, здається, що з всього тюбіку, там може пару сантиметрів лишилось, дуже класний, от прям від душі раджу. Плюс на нього ще буде діяти знижка по моєму промокоду, всю інформацію залишу в інфобоксі, так що слідкуйте. Ще я вам хотіла сказати, що я зараз почала тестувати ось цю, вже як її показати, нову сироватку від Elan Lash Boost, вона пептидна. А, і Аня сказала, що там має бути такий ефект. Так що я перевіряю, бо я з Анією, знаєте, на короткій нозі, якщо що, там потім я і розкажу. Треба припудрити обличчя, а я забула взяти свою пуховку, щось поверну. Я просто вчора попрала всі свої пензлички, ті, якими користувалася, попрала цю пуховочку. Я наношу пудру від Yves Rocher. Вона мені дуже подобається. Я от е, скільки? Боже, дві тисячі... Коли вона з'явилася? Я не пам'ятаю, мені щось здається, що в дві тисячі сімнадцятому році я її вперше спробувала, коли їздила оце в прес-тур з ними. Там було ще інше пакування в них, а, от, і вона була, ну, взагалі був інший дизайн. Якщо не помиляюсь, вона була синього кольору, оця кришечка. Я вам раніше показувала, що я фанатію від пудри від Chanel розсипчастої, це правда. Але Chanel коштує трьошку. Ну, я залишу посилання на Натіна, там буде, де вона коштує дешевше. Коротше, всі засоби, які сьогодні будуть, я залишу посилання на всі можливі сайти, де це можна купити. На акції, на мейкапчики, на Натіна. Просто слідкуйте, бо, от, наприклад, парфум, теж новинка, який хотіла вам показати. Я його вперше, коли побачила, його мені дуже сильно розрекламувала Наташа Нафі. Він мені так сподобався по опису, бо в нас, знаєте, такі трошки схожі, ми любимо такі гурманські аромати. І вона сказала, що дуже класний типу аромат, але я його ніде не могла знайти. Потім я побачила, що можна на розпив купити, я його придбала таку малюточку, десь в мене там валяється вже порожня. А, і потім оцей аромат, він коштував спочатку дві тисячі триста, а зараз він за тисячу шістсот, сто мілілітрів. Я наношу його зазвичай отак собі на волосся і отак по колу. Мені дуже подобається.
Аромат називається Еклер, і він такий смачний. По-перше, жоден чоловік не може пройти повз. Мужчини дуже люблять такі гурманські солодкі аромати. Я не знаю, що це в них може якісь там щось дитячі, якісь приколи, але от я помітила, що всякі такі смачненькі запахи їм подобаються. Ну, в більшості, якби зазвичай. Олівчик від Олі Полякової, який я вам сто разів показувала. Від Elan ще гель для брів. Боже, яке це гарне пакування, по-перше. По-друге, дуже зручна така манюнька щіточка. А по-третє, цей гель для брів не воняє клеєм. Він дуже приємно пахне. Мені ще треба там позаду, я хочу оце. Це було авокадо, воно засохло, я його там реанімувала як могла, але зараз я вирішила, що хочу його викинути, воно займає місце, звільнити вазу і жити собі припіваючи. Це просто космос. Я офігіла. Це така класна палетка. Поки фарбуюсь, я вам ще розкажу, що я була в Одесі. Я, до речі, дуже сильно переживала. Я буду наносити оці два бежевий і коричневий відтінок. Я дуже переживала за те, що в Одесі буде якийсь разнос, бо там до того я знімала відео для Watsons, і оператори якраз за кілька днів до цього були в Одесі. Я кажу, ну що там? Вони такі, це капець. Ну, типу, а для мене, коли чоловіки кажуть, що це капець, це страшно, ну все, мені страшно вже в триста разів більше. Тому що хлопці зазвичай більш стійкі, ну якби, у них якась, не знаю, якась і неймовірна нервова система. Ну, правда, от ці обстріли, все. Дівчата сидять в коридорі, ми там всі між всіма переписуємося, мужики просто сплять. Я не знаю, як вони це роблять. Я якось місяці три, щось мені здається, вже тому назад, почала приймати магній. При тому, що я до того приймала магній, ну, звичайний, там, типу, з iHerb якийсь взяла, просто саме який був. І я його приймала, але, ну, типу, я відчувала, що якось е, мені більш-менш нормально, але не було цієї такої дії, типу, розслаблення, це все таке. А зараз я приймаю магній, оцей від perla helsa, я вам його показувала в Інстаграм. Блін, це просто кайф. Я зазвичай п'ю його тільки ввечері перед сном. Я відчуваю, як мене починає потроху якби <laughs> окунать в сон. От, і це, цей магній, він дуже круто працює. І ще один супер результат, який я від нього помітила. А, в мене раніше був цей прикол, знаєте, в нашому дитинстві, хто з мого віку, А, був, було таке поняття, як бичий сон, бичий час, бичий час. Це коли ти о другій, третій ночі просто прокидаєшся, типу невзначай, і ти наче виспався. І раніше казали, ой, це тебе зглазили, коротше, були оці приколи. Насправді це час, в який в нас відбувається стрибок кортизолу. От, і виходить, що ти прокидаєшся, потім не можеш заснути. Зазвичай ще це співпадає з часом якихось нічних тривог. І раніше я реально не могла заснути. От тривога відмінялася, і я лежала отака, типа, з п'ятої ранку просто дивилася в стелю. Зараз я лягаю і засинаю. Відбій тривоги, я лягла і заснула. Ну, чесно, я не клацаю в телефоні. Нема вже такого, що от як раніше було все, якщо мене посеред ночі розбуди, я вже не засну. Або я засну, знаєте, там, типу, за півгодини до підйому до школи, і потім буду пожована ходити цілий день. Я вам його дуже раджу, залишу посилання. На мейкапчики можна придбати і на Хітомі, а там ще мій промокод на знижечку десять відсотків. І я ще приймаю їх, цей біотин почала приймати для волосся, бо воно в мене сипеться просто вообще. І приймаю колаген з вишенькою. М-м, така смакота, обожнюю його. Вот. І біотинчик тільки-тільки відкрила. Блискітки я ніякі наносити не хочу, але просто подивіться. Ця палетка от реально дуже гарна. Видно вам ці блискульки? Вона, от чесно, я взагалі була здивована. По-перше, дуже гарна гама кольорів. По-друге, вони такі м'якесенькі, вони такі пігментовані. Бренд Bella Oggi, я вам далі покажу ще один дуже суперовий продукт від них. Беремо мій улюблений олівчик, і я буду ще зараз профарбовувати верхню слизову, як я завжди роблю. До речі, точилка в мене теж Елан. В цьому кольорі вже її наче не випускають, а вона є в такому бордовому. Це була перша версія, бо вона в мене з якогось там двохтисячного року. Олівчик вже закінчується, мій улюблений. Туш, ще трошки вам про неї розкажу. Я робила в Інстаграм і тут, тут десь теж в шорцах я викладала відео, коли я вперше її нанесла, там такий дуже легенький ефект. Там я знімала повністю надлишок туші об серветку. Отак. Я вам зараз якраз покажу, як виглядає ця щіточка. Ось така вона. Вона доволі пухнастенька, формула туші дуже кремова, тому, якби, ну, спочатку вона набирається багатенько. Я наношу отак реально майже пустою щіточкою. Оце та туш, якій треба розфарбуватись. А я таке не люблю. У мене є моя любімочка L'Oreal So Couture, її дістав, вже фарбуєшся і все офігенно, нічого розфарбовувати не треба. Але е, ця туш від Maybelline, вона дає більш а, пухнастий ефект. От я вдруге зняла не все, а половинку, скажімо так.
І профарбовую другий шар, і вона робить вії, от, бачите, вони такі повітряні, <laughs> я не знаю, як це сказати. Я не знаю, які в людей проблеми з тим, щоб її змити, бо ця Maybelline змивається дуже легенько, я б сказала, супер безпроблемно. А що мені не дуже підходить, це дійсно оця м- щітка. Блін, ну це індивідуально, знаєте, щіточка і формула. Взагалі туш, мені здається, це дуже індивідуально. І ви ніколи не дізнаєтесь, підходить вам туш чи ні, поки її не спробуєте. Я знаю дівчат, які обожнюють отакі дивні, скажімо так, щітки, які я коли бачу, в мене вже всередині все здригається, а вони так віртуозно ними оперують. Найулюбленіша моя фаворитка – це L'Oreal So Couture. Я з нею з дві тисячі чотирнадцятого року. Я купую нові туші, тестую їх, але, блін, ну не те все. А друга альтернатива, на яку я могла б змінити, якщо, не дай Бог, не дай Бог, я кажу, не треба це робити, L'Oreal вирішить зняти So Couture з виробництва, це буде Панорама. Дійсно, тому що в неї така звичайна, зрозуміла більш-менш щітка, такі короткі подов... з подовженням щетинки, тому що я люблю е, туш, щоб в ній були, бачите, такі коротесенькі в ній щетиночки, і оця форма, ну це просто, ну ще пахне, ой, ідеал. От реально, це найкраща в світі туш. Але звичайна версія отут з золотистим. Якщо з чорним, вона швидше сохне і мені не так сильно подобається. І, до речі, дівчатка зі мною теж погоджуються. Панорама гарна, мені подобається тільки чорна. Коричнева якось по-іншому наноситься, теж швидше сохне, я не знаю, що сказати. А, тому ці дві туші, якби, і вони мають таку кремово-желейну консистенцію. Ця туш, по моїх особистих відчуттях, нічого не стверджую, має більш кремову консистенцію. Але якщо ви хотіли її спробувати, от, будь ласка, можете ще й отримати екшн-камеру. Плюс, наприклад, там є багато... Ви, о, до речі, не обов'язково маєте взяти цю туш, ви можете взяти будь-які акційні товари, а, там на них ще й знижка йде, тобто ви можете взяти будь-яку косметику, яка вам необхідна з переліку товарів, там майже, мені здається, всі товари Maybelline. Бальзам для губ, бальзам помада Bella Очі. Це просто дуже гарна штучка. Пам'ятаєте мою любіменьку оцю ар-деко, яка вже закінчилася, я її там виколупую просто со дна. Її зняли з виробництва, і оцей бальзам так мені схоже по відчуттям І по ефекту. Це оцей, знаєте, ефект свої губи тільки краще. А це нуль четвертий відтінок, наче нічого. Дуже-дуже класний, не відчувається на губах, офігенно приємний. А, на все залишу посилання. До речі, я в цей раз, коли замовляла, мені з мейкап поклали от, це, до речі, не реклама мейкап, якщо що. Я брала ще міцелярочку свою улюблену, сімсот мілілітрів, на неї теж була знижка. І крем, і два пробнички отакої от е, сироватки. Тепер я піду помию руки і буду робити розпаковку от тих всяких штучечок, всякого добра. А ще знаєте що? Давайте я вам теж щось подарую. Як вам така ідея? Якщо ви додивилися до цього моменту, значить ви любите мене трошки більше, ніж ті люди, які вимкнули, значить ви і отримаєте подаруночок. А, будь ласка, залиште коментар обов'язково і дуже важливо, через собачку ваш нік в Інстаграм, щоб в разі вашої перемоги я могла вас знайти. Більш детальні умови будуть в описі. А подаруночок я складу з тих класнючих засобів, які сьогодні вам тут показала, тож ви зможете з ними також познайомитися. Не пропустіть, обов'язково до кінця дивіться. І цікаво, чи ви вгадаєте, що в результаті буде сюрпризом, тому що я не буду показувати, що саме я зберу, але повірте, це буде непоганий подарунок, там будуть повнорозмірні засоби. От вам ідейка, що написати в коментарях. Як ви думаєте, що з того, що я сьогодні показала і покажу тут в розпаковці, буде в подарунку на розіграш? Ну, так якщо у вас немає ідей, що написати, напишіть це. Ще вам, до речі, хочу показати один, тільки що побачила, в око мені кинувся, блиск для губ новенький. Він спочатку був тільки на Notino, а тепер він є і на мейкапчику. Це офігенний блиск. Давайте я вам покажу, як він виглядає. Має трохи збільшуючу дію. І він настільки гарно блищить. Він трошки щіпле, бо має, типу, цю пламп дію. І на нього, до речі, зараз знижка. Але гляньте, яка ціна буде краще на Notino чи на мейкапчики, і оберіть. Він такий красивий, це неймовірно. О, трошки сонечко виходить. Дуже рекомендую. От офігенний, класнючий. В ньому тут є всередині, наче такі мікроскопічні блискітки, але знаєте, як а, не блістяшки, а от, ну, от наче пилок. От дивишся і тільки-тільки, до речі, на сонечку помітно. Воно, а, вони мікроскопічні. Дивіться, як сяє.
Дуже комфортний, в цю білу смужку не скочується, акуратненько носиться, доволі непогано тримається, тобто він може пережити навіть якийсь перекус, супер е, яскравий блиск не залишиться, але і повністю він не зійде. І після нього залишаються такі приємні зволожені губи. І я, ви знаєте, в захваті від креативності е, концерну L'Oreal. Вони постійно роблять такі офігенні приспаки, я вам далі покажу ще один, ну це просто, знаєте, впасти, не стати. Сироватки. І вони направлені на різну дію. Проти пігментних плям. Містить в собі вітамін С та гліколіву кислоту. Я, до речі, дуже люблю а, вітамін С. Проти недосконалостей саліцилова кислота і ніацинамід. Проти сухості з гіалуроновою кислотою та молочною кислотою. І в четвертому віконечку в нас така пов'язочка для того, щоб робити ваші спа-процедури. Потім ось така брошура, де ви можете комбінувати ці сироватки, змішуй та нанось сироватки в один крок, нанось зонально на різні ділянки шкіри, або створи свій індивідуальний підхід в залежності від потреби шкіри. До речі, в Мікса я дуже сильно люблю, я вам неодноразово показувала в пустих банках. А, крем нічний від, боже, гіалуро... Ге... Гіалур... Гіалу... <laughs> Я забула. Я залишу посилання. Гіалуроджель. От. Пам'ятаю, що десь там на задворках пам'яті вона залишилась дуже сильно. Це був супер класний продукт. Я пам'ятаю, що на той момент коштував сто вісімдесят сім гривень, і це був офігенний, типу нічний крем-маска, дуже класно зволожував обличчя, не дивлячись на свою таку доступну ціну, класно працював. Взагалі, Мікса – це такий доволі бюджетний, прям ну бюджетний бренд догляду, в них дуже класні засоби для тіла. В них взагалі такі гарні е, формули, приємні ціни і дійсно класний результат. Віши. Ну це вже у нас люксик пішов. І подивіться на це пакування. Принт на коробці, рівний тон на шкірі. Тут в нас конверт оксамитовий всередині. Рутина догляду Lift Active спеціаліст бе три. От, вони презентували новиночку із цієї серії. Це ось такий крем для зони навколо очей. Буду пробувати. Ось такий набір. Тут спеціальні ось такі шарики, ви їх охолоджуєте і потім робите масаж. Я бачила це в іноземних блогерів. Тепер в мене є така штука. О, воно і зараз холодне. Ось цей крем, він містить в собі ес пі еф. Ось такий продукт, буду пробувати, розкажу вам в якомусь з наступних відео. Так, почекайте, тут є другий поверх. І тут всі інші засоби із цієї серії. Сироватка, крем денний і крем нічний. Подивіться, цей чудовий бокс можна використовувати для зберігання якихось своїх штук.
Таке я люблю! Щоб ви розуміли, я вам зараз покажу. Ця оксамитова скринька теж від L'Oreal, і в ній я зберігаю всякі свої важливі штучки. Так що... І вона в мене, боже, сто років їй вже. Пак від Ів Роше до Дня Землі. Листівка – це е, музей Іва Роше в Ля Гасій, в місті, звідки родом саме Ів Роше. Я була там минулого року, якраз співпало, що в свій день народження, а до цього я була там в дві тисячі сімнадцятому. Власне, там, де і познайомилася з цією пудрою, яку я вам показувала. Цей набір – наш спосіб берегти природу разом з вами. Це колекція сухих, твердих, навіть, скажімо так, засобів для догляду за тілом, за волоссям. Це продукти, в яких не використовується вода в своєму складі, а, тобто вони використовують менше природних ресурсів, плюс тут немає пластику, а, це максимально екологічні засоби по догляду за собою, які можна тільки придумати. Гель для душу зі злаками, гель для душу із манго. Пахне просто отвал башки. Мило для вмивання, шампунь і кондиціонер. До речі, кондиціонер е, твердий, я ще не бачила. Це взагалі буде вперше в мене. Можете придбати для них ось такі контейнери для зберігання. Вони е, багаторазові, так що там можна зберігати, що хочете. Брускове мило теж із колекції з, з лаками і з манго. Манго, до речі, тут манго коріандр. Дуже класний аромат. В них є такий ще крем для рук, але я обожнюю оливка Петігрейн. Прям мені так подобається той аромат. Твердий дезодорант і палетка тіней, і хайлайтер. Пакування паперове, дуже легесенько, зручно брати з собою. І ось така сумочка, екоторбочка. Я не знаю, чи ви були в курсі, що існують такі продукти, типу тверді шампуні, тверді бальзами для волосся. Я пам'ятаю, що коли вперше такі продукти з'явились, це був прям взагалі фурор, і всі такі: вау, що, як цим користуватися, о боже. А зараз, бачите, все більше брендів, але зазвичай ось в таких екологічних ініціативах Ів Роше завжди йде попереду, тому що вони роблять дуже багато для нашої планети. В них є просто безмежний, величезний, дуже гарний сад, де вони вирощують різні агрокультури, спостерігають за ними, досліджують, а, як це, зберігають вид, розмножують і розсилають в інші ботанічні сади. І це такий всесвітній обмін а, ось цими рослинами. В них також є із Київського ботанічного саду рослини, так що це дуже приємно, і там було це так мило було це побачити. І остання розпаковочка на сьогодні, я піду монтувати це відео, це ось такий набір від Fleur, це а, преміальний бренд догляду за тілом а, і засоби для гоління. Стікер-пек.
Дуже симпатичний, мотивуючий. І два продукти. Ось така пінка для гоління. В мене з ароматом кокосу. Дуже симпатичний стильний дизайн. І ось такий набір для гоління. Ну це, якщо чесно, просто витвір мистецтва. Виглядає супер красиво. В них є е, інші різні варіанти відтінку, але цей мені здався просто шикардос. Тут а, змінні картриджі. Ну, краса, просто словами не передати. Неймовірно. Таке було відео з тестуванням, з новинами, з інформацією, з розпаковкою, з чим хочете. А, так що я сподіваюся, ви щось тут цікавеньке для себе побачили. Буду рада вашим коментарям, буду рада, якщо візьмете участь в розіграші. Сподіваюся, у вас все чудово. Дякую вам за перегляд цього відео. Сьогодні, як і завжди, не забуваємо про щоденний донатик і до зустрічі в нових відео. Бувайте!